У мене коли Сашко жив в Європі з мамою на початку вторгнення, я просто бачила, як моя восьмирічна дитина в зумі вимикає камеру. Чає телефончик і шпариться <світ> в Роблокс, і я нічого не могла зробити. вся система так збудована, що дитина, наприклад, не може вимкнути камеру, що вона прийшла на урок сонна, допустимо. Так угу. і вимкнула, пішла досипати. Такого О, не, може теж бути. <світ> не може бути <світ> Бо нашій системі. <світ> працює інакше. Дистанційна форма освіти дозволяє дитині приходити на ту годину тоді, коли їй це зручно, тоді, коли вона в ресурсі, і вона сама планує свій Робочий час, адже наша платформа е, е, також допомагає їй якби скласти цей розклад, так але окрім того, дитина може і поміняти цей розклад під себе, і з допомогою менторів так само можливо е, збалансувати весь свій так, як і навчальний процес, так і процес поза навчанням.